Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити аджику. Рецепт цієї аджики я вже маю багато років, і мені її дала сусідка, моя Галя, і я його використовую. І він мені подобається, аджика виходить густа, не така рідка, знаєте, дуже, вона виходить густа і вона дуже є смачнюща. О, і через що я хочу вам сьогодні його показати і сказати Галі дякую за рецепт, бо я його вже використовую років 20, певно. <laughs> Так що, може, і більше, певно, більше. Так що, Галя, дякую, я досі користуюся твоїм рецептом. Це моя Галя, це моя сусідка. О, і так вона от мені дала той рецепт, і так я з ним живу. І він є добрий, то чому ні? Я його використовую. Ось дивіться, що мені для цього треба. Я взяла кілограм перцю солодкого, помідори. Ми привезли помідори вчора з Оканагана, такі самі, самі добрі і самі такі, знаєте, такі сочні і такі вони дуже добрі помідори. Тепер 4 яблука великих в мене, от бачите, які в мене яблука великі, якщо менше, то треба взяти 6 яблук хоча б. 3 таких великих я моркви використовую, це великі моркви. Тепер перцю даєте до вашого смаку. Я даю, у мене тут є 200 грам. Я дам так, наприклад, 150 грам і попробую, бо я давала менше раніше, але я хочу, щоб вона була така трошки сильніша, щоб того перцю, щоб та аджика була така, знаєте, пекуча, така настояща аджика. <laughs> Через що я перцю взяла багато. О, і хочу її цього року дати ще більше перцю. І тепер, дивіться, яблуко я буду чистити. Я його спочатку ось так витягую серединку і ріжу на кусочки, а тоді я шкірочку знімаю, бо вона в аджиці, та шкірочка буде чувствувалася. І чусник в мене. От, в мене чуснику багато, по рецепту йде 250 грам. Ну, в мене тут і так і буде, якщо пересипати. Я його ще зважу. І тепер, дивіться, мені треба почистити перець, ще в мене не почищений, я почала чистити, але він ще в мене не закінчений. Так що перець я зараз почищу, яблука почищу, і тоді будемо все перемелювати і робити аджику. Окей? Окей. І ще помідори в мене 2,5 кг. І весь перчик я вже перемолола, я вже перейшла до моркви і яблука починаю. Коротше, я перемелю все, а тоді вам покажу, що далі. Дивіться, а цей перчик гострий, його не треба вичищати, а просто отак. Кінчика його відрізуєте і просто ціленько так запіхуєте на помолку. Все, пішло.
Саме ліпше то чесник. Його не треба попікувати, отак прямо закидаєте, і воно все мелиться. Бачите? Саме зручно. І тепер я перемолола все, що наготовила. То є сама важка робота, оце все перемолоти. Воно, хоч ти сам не перемелюєш, то вручну не крутиш там, але все рівно то є дуже всього багато, і через що то є така, знаєте, важка робота. І що я вам хочу сказати, що в мене залишилося 3 перчики. От з моїх 200 грам я залишила 3 перчики, бо я попробувала і мені достатньо перцю гарячого. Воно так пече, знаєте, в роті трошки. Так що ви дивіться, якщо ви не любите, щоб вас попікувало, то треба дати перцю менше. Хай 170 грам в мене пішло. Можете дати менше, можете тільки 100 грам дати. О, бо я давала 100 грам минулі роки, о, але мені замало перцю. Я люблю, щоб мене пощіпувало. І чоловік теж любить. Через що я зробила таку, щоб вона щипає. О, і тепер все злити до кубки і добре вимішати. І ставимо на плиту на 2 години. 2 години на маленькому вогні, щоб воно побулькувало, кипіло. Треба його тримати і помішувати. Дуже треба вважати, щоб не пригоріло. Бо якщо воно вже пригорить, знаєте, то вже пройде тим запахом і ваша аджика вже буде спорчена. Так що треба дочекатися, поки закипить, і зменшити на маленький газ, і хай воно собі там стоїть і булькає. І воно в мене і так густе, бачите, воно в мене є густе, воно не є рідке. Але як воно ще покипить 2 години, то дуже багато рідини випарується. Але ми після цього будемо додавати олію, цукор, там чуть-чуть оцту, одну ложку я додаю, отак для смаку. О, і воно ще рідини трошки додається, але ця рідина має зменшитися, і аджика буде о. Кажу вам чесно. Так що переходимо на кухню і ставимо, нехай вариться. Ось дивіться, моя аджика так на малесенькому вогні. Вона має 1,5 години прокипіти. Потім додамо всі оці складники до смаку. Оцет, олію, сіль. Оце ми все додаємо. І вона ще нам півгодини з тими допоміжними складниками перекипить, і тоді буде готова. А так вона, бачите, на малюсенькому вогні трошки побулькує. І так має бути. Каструлька в мене є на 5 літрів. От, і в мене вийшло з тієї порції, що я робила, я опишу все знизу, скільки я чого додала. От з цієї порції в мене, бачите, 5 літрів аджики.
І ще хочу сказати, що чусник треба було давати тоді, коли вже вона півгодини до закінчення, коли я буду додавати всі складники. Я просто забула, і я чусник дала зразу. О, але було би ліпше, якщо б його додати в самому кінці. І щоб він ще півгодинки покипів. Але вже як є, так є, бо я вже свій чусник весь перемолола і додала. О, але вона буде добра і так, і якщо чусник додати на початку, бо я так і раніше робила, вона буде і так добра. І моя аджика проварилася 1,5 години. Дивіться, вона випарувалася, її стало менше, водички трошки випарувалося, і це є добре, то значить, що вона буде густіша. І тепер ми маємо, нам до кінця варки лишилося півгодини. Ми маємо додати ще пару складників. Саме перше цукор. Цукру по рецепту має йти 250 грам, але я собі так думаю для себе, що забагато, і я кожен раз даю менше. От я зараз дам 100 грам, у мене тут є цукру, я дам і будемо бачити, як поміняється смак. Якщо треба буде ще цукру, додамо ще. Але щоб зразу тако, знаєте, додати 250 грам цукру, то для мене, я думаю, що забагато. Бо це все залежить від помідорів. Мої помідори солодкі, мої яблука були теж солодкі. Через що я рахую, що мені стільки не треба цукру. Ось додаю 100 грам, і я думаю, що то мені вистачить. Все треба пробувати до смаку, бо це все залежить, бачите, і від помідора, і від яблук. І тепер даю ложку оцету і ложку олії. У мене тут є ложка оцету і ложка олії. Це трошки кислоти додається для того, щоб колір тримався. Солі я дала 2 чайних ложки, вже дала. І зараз я буду це все пробувати, якщо треба, то ще додам. Але я під відео все напишу, скільки я чого додала, щоб ви мали уяву, і вже дивіться тоді по своїй аджиці. Знаєте, бо помідори бувають в одних кисліші, в других солодші, яблука так само. Так що то треба все вже робити під свій смак. Цукру є достатньо, цукру більше не треба. А оцету я дам ще пів ложки, тому що в мене оцет 6%, то пів ложечки я ще добавлю оцету. І ще, напевне, я добавлю солі. Це буде 3 чайних ложки солі у мене.
Бо солі тут і не є. Її навіть не чувствується. То все-таки 5 літрів, як би там не було. Ложечки. Бо кислоти теж не хочу, щоб було багато. О, капельку. Тільки капельку. І тепер вона ще покипить півгодинки. І наша аджичка буде готова. Мій чоловік каже, давай, ну я покушаю аджику, як вона, бо я хотів таку, щоб вона була трохи пекуча. Кажу, йди, йди, покушай. Прийшов, покушав. Слухай, вона пекуча, вона є добра, якраз така, яку я хотів. Кажу, ну бачиш. Якраз я вгадала, кажу, перцю для тебе. <laughs> Отак то. Чоловіки хочуть, щоб була міцніша. Бо для жінки то ніби вже достатньо є, знаєте, перцю. Вона достатньо є така вже пекуча, а для чоловіка вона може бути не пекуча зовсім. Добра. Навіть дуже добра. Ще перекипить, і я її потім ще раз попробую. Якщо треба буде солі, я ще добавлю і вам напишу, що я додавала. Якщо я ще буду сіль додавати, може вже й не буду. Бо воно так під знаком питання вже. Вона вже добра. Так що все, чекаємо півгодини, через півгодинки зустрінемось. І тепер моя аджика зварилася. І я буду її наливати в такі маленькі баночки, які мають тільки самі, самі маленькі. Щоб потім, знаєте, відкрив, з'їв і нема. І не треба, щоб вона стояла в холодильнику. І я тепер буду їх наливати певним маленьким черпачком. Мої баночки є сухі, просто-напросто сухі. Я їх не стерилізувала, вони є помиті давно, висушені, і кришечки так само. І так от буду наливати. І просто тісно закручуємо і перевертаю. І я тут дала коврика, я покажу зараз. Я дала коврика і так на коврик цей я перевертаю. І в кінці ми їх закутаємо у полотенце, і вони так будуть стояти до повного вистигання. І так я зараз заповню всі баночки, тоді ще вам покажу. Маленькі, більші, всякі баночки, дві однакових. І зараз я їх закрию рушничком, вони вихолонуть. І аджика готова до використання. А це я залишила, щоб можна було поїсти, бо вже хочеться її, не чекаючи зими. <laughs> Так що, кому сподобалося моє відео сьогоднішнє про аджику, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на новий канал, на нові відео. До слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!